Леся Українка конвалія. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла і їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу. Понесла з собою панночка до балу. Ой, на балі веселе Музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія, прощай, гаю милий, і ти, дуба мій високий, друже мій єдиний. Та й замовкла. Байдужею панночка рукою, Тую квіточку зів'ялу, кинула додолу. Може, тобі, моя панно, колись доведеться, Згадать твою конвалію, як щастя минеться, Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, Тебе, віточку зів'ялу, залишить байдуже.